Громадська організація «Запоріжжя. Платформа спільних дій» отримала відзнаку від Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», з якою співпрацює майже рік.
Дякую.
За цей час було реалізовано чимало ініціатив для ветеранів війни у Запоріжжі.
Декілька зустрічей були безпосередньо з молоддю, зі школярами і зі студентами, а також були воркшопи з фахівцями і працівниками департаменту ветеранської політики, які безпосередньо і з представниками запорізьких громад, Запорізького регіону, безпосередньо які працюють з ветеранами та ветеранками.
Була надана всебічна допомога у вирішенні різноманітних питань ветеранів та членів їхніх родин, зокрема питання юридичної допомоги, соціального забезпечення, медичних послуг, реабілітації ветеранів, їх перенавчання та працевлаштування. Були проведені воркшопи на базі хабу «Ветеран Про», створеного за участі Міністерства у справах ветеранів України, міської ради та за фінансової участі компанії «Метінвест».
Була співпраця і у форматі «Спілкуй ветеран», де молодь вчиться спілкуватись з ветеранами, робити це якомога екологічніше, правильніше. Так і працювали з представниками громад, з представниками супроводу ветерана, працювали з центром зайнятості запорізьким, до якого також звернуться ветерани після повернення з війни для того, щоб працевлаштуватись. Тому ця співпраця плідна і призвела до того, що в цьому році платформа спільних дій отримала відзнаку від Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Значний внесок у допомозі ветеранам, ветеранкам, їхнім родинам – це довідник доступних послуг від громадського сектору.
Один із основних напрямків і досягнень в нашій співпраці з програмою «Ти як?» – це розробка і впровадження довідника послуг для ветеранів та ветеранок, який на сьогодні включає вже 27 організацій, і ми на цьому не зупиняємося, ми постійно його доповнюємо, змінюємо, запрошуємо нові організації долучитися до цього проєкту. Наш довідник є в доступі на нашому сайті та в наших соцмережах, а також він розміщений на сайті Запорізької міської ради.
Представники громадського сектору та соціально відповідального бізнесу кажуть, зробили багато, але можуть ще більше.
Сьогодні ні в кого не викликає сумніву, що ветеранська політика має бути в центрі уваги. Тому для нас, як для соціально відповідального бізнесу, важливо діяти не після, а разом і наперед. І багато наших спільних проєктів з'явилося саме тому, що ми бачили потребу і шукали одразу дієві рішення. Бо ветеранська політика – це те, що не можна відкладати.
Абсолютно всі сектори мають в унісон працювати. І те, що ми робимо спільно з платформою спільних дій, ми намагаємось зібрати все це докупи і налагодити як єдиний механізм, котрий буде підхоплювати один одного. Тому я думаю, що це був рік тесту, рік випробовувань, і ми точно пройшли його гідно, але наступний рік буде, як на мене, більш продуктивніший.